Тільки пізнавши себе, ти станеш щасливим. І все життя має бути націлене на те, щоб пізнати себе. Хто ти є, чого ти бажаєш насправді, який ти є насправді, що тобі хочеться, з чим ти прийшов у це життя, для чого ти прийшов, що ти несеш своїм життям у цей світ. Тільки це наповнення себе, пізнання себе може наповнити вас доверху для того, щоб ви були щасливі, здорові, кохані і все, що ви хочете. Тільки це, оця, оце відчуття наповненості себе, пізнання себе дасть вам дорогу у щось інше. Я в це вірю, я це знаю, і я йду в це. І тут не суть, якщо хтось мене запитає, чи вже запитують навіть, ти досягла цього? Ні, я ще цього не досягла, але я йду цим шляхом. Тут не треба стремитися до того, що, до, до того результату, а тут треба йти, йти своє життя, пізнавати себе в цьому житті і кайфувати кожного дня, не ждати результату. Коли я пізнаю себе, тоді я буду, буду щасливим. Розумієте? Кайфуйте вже зараз, сьогодні і ставайте кращими кожного дня. Кожного дня йдіть у те, що вам подобається. Не можете розібратися самі, приходьте. Я вам підсвічу ті сторони, яких ви не бачите. І ви зрозумієте, що вам є кожного дня за що дякувати. Радіти. Усім бажаю гарного дня. Іду на фільм «Аватар». Розкажу тоді в сторіс, які в мене впечатлення.